Вітаю, у нас сьогодні середа, чотирнадцяте грудня. Як цей день минув у Стрию, дивіться далі. У студії Микола Бойків. Командир військової частини здобув нову спеціальність. Полковник Олексій Цуканов разом з іншими стрийськими військовослужбовцями можуть створювати чи керувати малим бізнесом. Дипломи менеджерів нині вручив їм натівський керівник. Освітню базу військові прослухали в Міжрегіональній академії управління персоналом у Львові. За студентськими лавами відсиділи триста п'ятдесят годин. Для них наука була безкоштовною. Хто оплатив навчання, знає моя колега.
Другий рік стрийські військові беруть участь у перепідготовці, нові професії освоюють для того, щоб зуміти реалізувати себе в разі звільнення зі служби. Західний регіональний центр перепідготовки сприяє військовим у навчанні. двадцять сім спеціальностей є у їхньому переліку. Грошей на читання курсів по усіх не вистачає, але чотири тисячі вояків вже отримали путівку в цивільне життя. Близько півтора з них освіту здобули завдяки НАТО.
It's one hour about our program, especially in the three pillars like resettlement courses, psychological rehabilitation, and uh, about the policy advice in the new sphere of military career transition, uh, where the institutions, military institutions, should take again the responsibility for the resettlement.
Ця підтримка розподіляється на таких три частини. Це є програма соціальної адаптації військовослужбовців, це такі курси, власне, на яких ви навчалися. Це є семінари з психологічної реабілітації для демобілізованих учасників АТО. І також це є наша програма «Трастовий фонд», який націлений на побудову системи по переходу з військової кар'єри на цивільну. По цій програмі ми працюємо з Міністерством оборони, з Національною гвардією та з іншими міністерствами з військовими формуваннями.
Керівники центру перепідготовки разом з натівськими партнерами обіцяють турбуватися про колишніх студентів, цікавитимуться їхнім майбутнім. Для них важливо, щоб наука не пройшла повз, а стала в пригоді. Романа Вишньовська, керівниця міськрайонного центру зайнятості, каже, під одним дахом разом з військовими організували не один курс, тренінг, лекції.
В цьому році десять осіб пройшло перенавчання за кошти служби зайнятості, і троє осіб почали займатися підприємницькою діяльністю під егідою тренера-психолога Ростислави Пекарюк двадцятого числа також тренер в рамках серії «Серце воїна». Так що запрошуємо також учасників прийти на цей захід.
І наостанок тридцяти двом військовослужбовцям Василь Зубрицький, заступник голови Стрийської районної ради, разом з представником НАТО вручили дипломи. Кращим студентам навіть почесні грамоти. Як то кажуть, вчитися ніколи пізно не буває.
Переселенець – слово таке популярне нині в Україні. Війна й різного роду утиски змусили мільйони виїхати із Криму та Донбасу. Такою ж була невтішна доля й інших українців. Але тридцять років тому тих, хто опинився у зоні аварії на ЧАЕС. У день, коли в державі згадують про ліквідаторів катастрофи, пропонуємо вам історію пані Ірини Неволіни. В форматі її ж розповіді. Жінка родом із Волині переїхала сім'єю на Житомирщину, коли їй було десять. Після закінчення вишу її направили працювати у Прип'ять, де прожила два роки, із вісімдесят четвертого по вісімдесят шостий. Уже по аварії вона оселилася у Львові, а згодом і переїхала до Стрия. Евакуйована із зони відчуження, проживає в нашому місті двадцять вісім років. Працює викладачем математики у коледжі. І в стінах цього навчального закладу дала нам інтерв'ю. Далі без коментарів.
Дуже красиве місто. Це місто побудовано в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Там почалося будівництво першої в Радянському Союзі атомної електростанції імені Володимира Ілліча Леніна. Я працювала там в Прип'ятській школі номер три вчителем математики. І аварія мене застала в цьому місті. Що сталася аварія, мешканці міста про то і не знали. Суботи в нас були робочі. Аварія сталася двадцять шостого квітня в першій годині двадцять шість хвилин. Всі мешканці міста спали. Звичайно, багато служб в суботу відпочивали, і люди на відпочинок збиралися хто на пікнік десь на річку, хто на дачу. Коли я пам'ятаю, двадцять шостого квітня я збиралася на роботу, я виглянула у вікно. Було дуже спекотно, ну така красива весна була, вже дуже все цвіло, спека була неймовірна. Але дуже вразило те, що не могла зрозуміти, чому мокрі дороги, адже дощу вночі не було. Маса знято пільг, особливо, знаєте, з кого знято? Я бігла на роботу і не могла зрозуміти, чому на кожному кутку в місті знаходять, стоять міліці-, міліція, наряди міліції.
Перший урок був у восьмому класі. На той час це був випускний клас, і ми готувалися до екзамену з математики, я пам'ятаю. На той час в школі проводили курсанти Київського військового училища трьохденні збори військові і задіювали старшокласників для навчання. Я не могла зрозуміти, чому курсанти перекрили вхід в школу і нікого не пускають. На вході теж видно мені весь цей майданчик, стоїть міліціонери, стоять з автоматами. Ну, я починаю урок, і заходить завуч і попереджає. Каже, дітей, форточки всі закриті, вікна закриті, дітей на перерву не випускати. Я ще не могла зрозуміти, в чому справа, бо тому що, думаю, мабуть, якийсь злочинець озброєний, раз міліція з автоматами, дітей з школи не випускати. От. А потім діти мені просто, ну, когось батьки, видно, працювали на атомній станції, і діти хотіли мені щось донести, розказати, що дійсно в місті щось сталося. Ну, єдине, що вони так з дитячим розумом <laughs> сказали, а ви знаєте, що на Прип'ять атомну бомбу кинули? Це діти кажуть на уроці. А потім, ну, я далі ще злякалася, знаєте, від чого? Коли думаю, зараз завучі хтось по партійній лінії, я ж комсомолка була, <laughs> думаю, зараз послухає, то ще й мені накачки дадуть, що ми займаємось не тим, чим потрібно на уроці математики. І я їм так само кажу, ви що, у нас екзамен з математики, а ви мені тут якісь казки розказуєте. Але потім, коли один учень сказав, а ви видели, в городі дороги моють, <laughs> тоді мене переключило і перемкнуло. Тому що між мешканцями міста дуже часто ходили чутки, коли миються дороги, значить на атомній станції щось неполадки якісь, значить іде викид радіації, і тоді починаються мити дороги. От тоді до мене дійшло, що дійсно щось ненормальне. Нас збирають після першого уроку на планьорку. Ми зібралися в учительській, і виступає перед нами директор школи, ну, до цих пір пам'ятаю її виступ. Значит, каже, на станции незначительная авария, повреждены какие-то трубы. Если бы было что-то серьезное, нас бы еще ночью предупредили, и мы бы не вышли из квартир. Ніхто нікого не попереджав, діти майже всі були, прийшли на навчання в суботу, деякі одиниці були відсутні, але в основному, видно, були відсутні ті, в яких батьки постраждали вже в ту ніч, бо там страшне, що робилося в ту ніч вже. Там же я, наприклад, проживала в місті Прип'ять напроти лікарні. Там же всю ніч возилися потерпілі з атомної станції. І перший район, де я проживала, він був самий забруднений уже. Ну і так пройшов наш день, і повідомлень ніяких не було. Дуже над містом висіли оці вертольоти п'ятнисті, гуділи.
Ну, я прийшла додому, дитину я свою на вулиці не випускала, хоча була вражена тим, що маса людей з дітьми гуляла в місті. У нас дуже красиве місто було, воно все було в трояндах. Дуже красива е, морський річковий порт, дуже красивий, де з Києвом у нас було сполучення по річці. Чоловік, ну, дуже хотів знати, що сталося в місті, і він от чином виходив до своїх друзів десь, вони рвалися подивитися, що там таке. І от від них ми вперше почули, що там сталося щось страшне. Єдине, що коли я після роботи вже прийшла додому, ну, школа працювала в дві зміни, я не пам'ятаю, в котрій я вже повернулася, могло бути і година четверта, і п'ята. Ми стали, ну, трошки свої знання застосовувати на практиці. Стали з сусідкою ходити, поливати водою під'їзд, щоб трошки ту пиль приглушити. Які були вітаміни, стали вживати вітаміни. От. І сиділи, закрилися. Закрила, пам'ятаю, навіть завісила якимись білими простирадлами вікна позавішувала, ну, щоб хоч трошки, <laughs> може, скритися від того, особливо та стіна, що виходила на атомну станцію. І так ми просиділи до вечора. В неділя зранку, ну не знаємо, ми в незнанні, що з нами буде. Ну що, стали обід готувати знову. Потім сусідка прибігає і каже, по радіо повинні бути повідомлення на рахунок, мабуть, відселення, евакуації. Дійсно, десь в годині першій нас повідомили, що тимчасова евакуація, з собою взяти документи, речі, цінні речі і харчування на три дні. Звичайно, зібралися як в турпоход, рюкзак на плечі, харчування, ну там цінних речей таких, які, може, було пару золотих прикрас, і документи. І все, і вийшли з квартири, в яку ми більше й не попали. Ми якраз проїжджаємо повз атомну станцію, і наш автобус вистрілив скат, і ми просто зупинилися. І сидимо ми всі в автобусі, дивимося на ту атомну станцію, в'ється димок з неї, і ми сидимо. Вся наша колона вже пішла вперед, а ми відстали, оскільки в нас сталася така поломка. Чоловіки всі наші вийшли на вулицю перекурити, і їде наряд міліції, каже, негайно всі в автобус. І каже, з тим скатом, з тим пробитим якось, постарайтесь хоч дотягнути до Чорнобиля. А тоді вже там ремонтуйтеся. Ну і всіх нас загнали в автобус, і наш автобус рушив далі з цією поломкою. Ну і дуже вразила картина, не могли зрозуміти. Колона, оскільки наша колона виходила сама перша, і село Копачі, їхні городи під самою атомною станцією, люди садять бульбу. Побачили, що наша колона виходить перша, вони кидають цю роботу. І всі біля дороги зібралися, не можуть зрозуміти, що таке. А картина була така: маса, неперервний потік автобусів з боку Києва заходив в Прип'ять, а наша перша колона вже з евакуйованими виходила з Прип'яті.
Ну і картина була, звичайно, жахлива. Ви знаєте, хтось вставав на коліна, молився, хтось щось. Ну, ну, ну ми нічого не знали. Ми, знаєте, ми як на пікнік з гітарою і з піснями виїжджали на три дні. Ми в незнанні їдемо, кудись нас везуть. Доїхали ми до Чорнобиля, в Чорнобилі автобус наш ремонтувався, а потім вже під вечір завезли нас в якесь село. Це був, не пам'ятаю, Іванківський район, туди десь ближче до Києва. І стали нас розселяти по хатах, по будинках, по людях. Люди дуже упиралися, бо вже знали, що в Прип'яті щось сталося, що там е, висока радіація, заражене все. І вони казали, не, не пускали нас до себе на житло, бо казали, ви заражені, і ніхто не хотів нас приймати. А потім бачимо, йде рейсовий автобус. Ми знали, що він йде до станції Тетерів. Ну, я знала, що це залізнична станція, де від тої залізничної станції ми вже можемо кудись поїхати, до своїх батьків, наприклад. І ми, скільки нас там людей на вулиці стояло, ми втиснулися в той автобус, скільки нас туди влізло. Мої батьки проживають в Житомирській області, і ми поїхали в Овруч. Там поїзди йшли, ми добрались до станції Білокоровичі, це якраз у Львівському напрямку, і там вже ніч ночували. Ну, а оскільки ми їхали на пікнік, у нас з собою був надувний матрас пляжний, <laughs> де ми його надули на вокзалі, і дитина на ньому спала. Так ми добралися в Житомирську область. Там деякий час проживали, недовго. Може, в незнанні, без документів, ні, нічого в нас на руках не було. І почали вже відселяти Житомирську область, теж вивозити всіх дітей. І ми поїхали в Вінницьку область, бо чоловік в мене з Вінниччини. Тоді вже влітку, десь вісімдесят шостого року, ми приїхали до Львова. У нас є родичі у Львові, ми зупинилися в них. Деякий час ми проживали у Львові, теж не знаючи, чи повернемося, чи що нас чекає. Ну і оскільки таких умов у родичів не було, де проживати, ми пішли в міську раду і попросилися десь з сім'єю, щоб нас поселили, щоб ми нормально проживали в нормальних умовах. І приїхали ми в Новий Розділ. Так само, тимчасово. В Новому Роздолі ми були два роки, а потім вже до нас дійшло, зрозуміли, що ніякого повернення не буде, і тому попросилися, щоб переселитися в якесь місто. Ми могли би і у Львові зупинитися, ну, але ми самі попросилися на Стрий. І мені це місто дуже сподобалося. Нас тут гарно прийняли, нам все дали, і, і, і помешкання дали, і так допомагали, чим могли. Але все одно душею весь час там. Весь час там мрієш туди повернутися і проживати там, бо все-таки там і рідні всі поховані, і батьки поховані там. Що весь час туди їдеш, весь час тебе щось туди тягне. Але дійсно, то рідні місця, і дуже болить в душі, хочеться туди повернутися весь час.
Крокуємо в ногу із вимогами часу або про медіаосвіту нині говорили у десятій школі. В цьому навчальному закладі на семінар педагогів з англійської мови зібралися місцеві вчителі, щоб вчитися. Темою семінару стала медіаосвіта «Шлях до розвитку». На зустрічі досліджували питання, як сучасні технології впливають на дітей, як самим педагогам зробити заняття цікавішими, аби налагодити співпрацю із учнями, покращити їх результати та успішність, сформувати в дітей життєву позицію, при цьому активно користуватися благами сучасного світу, комп'ютером та інтернетом.
Народна мудрість говорить про те, що той, хто стоїть на місці, не змінюється, він дуже і дуже багато втрачає. А якщо це особливо стосується вчителя, бо природа вчителя така, що вчитель повинен постійно вчитися і показувати безпосередньо дітям, що він знає, що він вміє, чого навчився. Дійсно, вже сьогодні на уроці недостатньо вчителю бути актором, режисером, психологом, діловодом, конструктором. Вчителю треба вчитися і вміти використовувати найновіше, найсучасніше, що пропагує нам наука. І мета нашого семінару якраз саме медіаосвіта, тому що зараз стоїть питання про використання медіаосвіти і формування медіакультури вчителя. Як саме, якими засобами він буде реалізувати цю проблему.
Не хочуть вчитися на уроках інформатики студенти тридцять четвертого училища. Переконати майбутніх барменів-офіціантів опановувати комп'ютерні програми взялася викладач Оксана Шмілик. Активна стриянка провела урок на горищі. Нестандартна атмосфера в нетиповому антикафе запалила іскри науки в очах дітей. Такого ефекту хотіла досягти креативна викладачка, яка на прикладі закладу навела безліч аргументів за уроки інформатики.
Живемо в сучасному світі, світі інформаційних технологій, які змінюються просто шаленими темпами. Найкраще можемо це бачити по наших дітях, по наших учнях, які вже не хочуть вчитися так, як вчилися їхні батьки. Тепер вони хочуть мати переконливі аргументи і докази того, що вчитися необхідно. Мої учні дуже часто на уроках задають мені таке питання: навіщо нам потрібно вивчати комп'ютер? Навіщо нам потрібно працювати з такою програмою Excel? Вона нам ніколи в житті більше не згодиться.
Урок «Аргумент» розпочали без дзвінка. Студенти прийшли усі, одягнули професійну форму, розділилися на групи, вели перемовини, дослухаючись до креативної наставниці, рахували всі за і проти уроку інформатики. Оксана Шмілик заручилася підтримкою професіоналів. Працівниця антикафе розповіла та показала, для чого потрібен комп'ютер. Офіціантка, до речі, колишня студентка тридцять четвертого училища. Окрім горища, працює Наталя ще в одному кафе міста, де досі, каже, замовлення у відвідувачів та рахунки виписують від руки.
Таку програму використовують, тому що нею краще керувати, легше, і ти можеш контролювати розрахунок того алкоголю, напоїв, тобто їжі, що ти витрачаєш, ну і краще так легше. Я знаю, що багато наших закладів в Стрию. Коли офіціант має багато роботи, багато замовлень, він може автоматично помилитися в цінах. І потім, коли віддаєш рахунок людям, ну, може получитись непорозуміння. А так в програмі ти собі вбила і тобі легше. Програма вибиває сама ціну, сама кількість, і ти знаєш, що ну, не виникне питань, потім проблем з людьми, якщо щось недобре буде, всі будуть питання, претензії до програми, не до тебе. Я працюю на іншій роботі, там маєш рахунки, ти сама собі виписуєш, в кінці ти підбиваєш сама, потім ти собі рахуєш окрему їжу, окремо напої. Ну, тобто легше відкрити програму, подивитися загальну касу за цілий день і просто собі поставити гроші в касу, порахувати, чи все добре. І так набагато легше.
На цьому Оксана Шмілик не зупинятиметься, планує наступний незвичний урок провести на станції технічного обслуговування автомобілів, на яких проводять комп'ютерну діагностику. Не боятися експериментувати рекомендує і іншим колегам-викладачам.
Власне, сьогодні наш міністр освіти на засіданні уряду презентує нову концепцію Украї... «Нова українська школа». Якою має бути та нова українська школа? Чи це має бути е, такий підхід до навчання, коли діти просто отримують знання, чи такий підхід, коли вони знають, як ці знання застосувати на практиці? Напевно, оце друге є важливішим, тому що якщо діти просто наповняться знаннями, а в реальному житті не дадуть собі ради, ну то надаремно вся робота викладача.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до п'ятниці, а завтра у студії працюватиме моя колега Марічка Ходовицька. Бувайте! Невеликий сніг на завтра нам передають синоптики, мінус три градуси вночі та нуль вдень. Вітер дутиме із півночі зі швидкістю три-чотири метра за секунду.